Привіт, я Петро, працюю рятувальником. І мені щодня доводиться бути в епіцентрі небезпечних подій. А це моя родина, мої рідні, для яких я живу та працюю.
Привіт, я Оля. І хоча мені 10 років, у мене завжди так багато запитань.
Запитань у доньки багато, як певно, і у кожного з вас. Тож я радий поділитися цінною інформацією. Відповіді на питання, як убезпечити себе у будь-якій кризовій ситуації, ви знайдете в інтернеті на спеціально підготовленому для вас ресурсі «Подбай про свою безпеку». До речі, там ви знайдете і Google мапу, мапу укриттів на території Херсонщини, яка в разі необхідності може вам знадобитися. Якщо, наприклад, ми з родиною раптом опинимось в небезпеці, то за допомогою цієї карти, яка є своєрідним навігатором, зможемо визначити, де ми знаходимось, та прокласти маршрут до найближчого сховища.
Важливо, що у порадах я знайшла відповіді, як підготувати свій дім, як зібрати аптечку та тривожну валізу. Відтепер я знаю, як діяти, почувши звуки сирен, переривчасті гудки підприємств або звуки гучномовця, що тривають протягом кількох хвилин і означають попереджувальний сигнал. Увага всім! До речі, на цьому ресурсі ви знайдете ще чимало корисної інформації. Але головне – не впадати у паніку і не стати жертвою дезінформації. Саме з цього й розпочали автори свою розмову про безпеку.
Цим порадам можна довіряти, адже їх готував для вас Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Міністерстві культури та інформаційної політики України разом з Державною службою з надзвичайних ситуацій, Міністерством оборони, апаратом головнокомандувача Збройних сил України.
А створив цей ресурс у формі лонгріду та гуглмапу укриттів Фонд громади Херсона «Захист» за інформацією безпекових структур Херсонської обласної державної адміністрації.
Мій дім – моя фортеця. Цей вислів набуває особливого значення в надзвичайних ситуаціях, тому деякі питання варто продумати заздалегідь. Тож детальні поради буде легко знайти в інтернеті за такою адресою.